Духовний світ цікавив людей протягом усієї історії людства. Люди завжди запитували себе, як захиститися від нечистої сили, проклять, бісів і від сатани. Багато хто вважає, що вигнати сатану з життя можна, використовуючи амулети, заклинання, особливі молитви та обряди. Хтось навіть вірить у те, що потрібно придбати пут святої землі або зануритися у святу воду, відвідати особливі зібрання з вигнання диявола. Але ці способи не спрацьовують і не можуть дати свободи від нечистого духовного світу. Найсильніша зброя проти диявола – це Слово Боже. А Ісус Христос – це і є Слово Боже, яке прийшло на землю в тілі. Так, як звільняє Ісус, ніхто і ніщо не може звільнити. На найпростішому прикладі ми покажемо, як диявол входить і виходить із людей, як виявляється його праця у життях і як здобути над ним перемогу. Ви колись бачили магніти? Вони мають здатність притягуватися чи відштовхуватися одне від одного. У духовному світі відбуваються такі самі процеси. Ми або притягуємось до Бога і віддаляємось від сатани, або відштовхуємось від Бога і наближаємося до сатани. Яків пише: «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Протидійте дияволові, і він відійде від вас». Гарний приклад описаний у Біблії в Євангелії від Матвія, де Ісус спілкувався з Петром. Спочатку Ісус хвалив Петра, давав обітниці та чималі позиції на його життя, говорячи: «Ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Коли Петро слухав Слово Боже і стояв на откровеннях Божих, Господь давав йому владу і чималу позицію. У цьому ж розділі Ісус відкриває учням, що буде з ним незабаром, що йому треба йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А Ісус, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське».
Що сталося? Петро почав нехтувати Божою волею, висловлювати свою думку і суперечити Ісусу, переключився на почуття і душу. І в цей момент, як магніт, Петро почав віддалятися від Бога і наближатися до диявола. Тому Ісус каже: «Відійди від мене, сатано». Ісус сказав це Петру, якого щойно хвалив і вивільняв чималі обітниці на його життя. Переключення на душу і свою думку призводить до того, що нас як магнітом відштовхує від Бога, а гріх і Бог несумісні. Усе визначається тим, яке у нас ставлення до Слова Божого, волі Божої та откровень. Це відбувається у духовному світі дуже швидко. Ми з'єднуємось або з Богом, або з дияволом. Наш ворог – диявол, він є ворогом людини. І проблема сьогодні в тому, що насправді багато хто не знає свого ворога в обличчя. А ще більше проблема, що часто люди не слухають тих, хто знають його, розібралися з ним і перемогли цього ворога. Людина може слухати будь-кого, але не того, кого потрібно. І робити будь-що, але не те, що потрібно. Тому дуже важливо слухати людей, які мають перемогу над дияволом і знають, як ефективно з ним боротися. У житті Петра був процес зростання. Він був учнем, зростав у розумінні волі Божої та откровеннях. Тому, коли в житті є откровення і ми стоїмо на Божому Слові, тоді ми живі камені в тілі Христа. Ми стаємо церквою Ісуса, і брами аду не переможуть нас. На прикладі Петра Ісус відкриває, яка велична доля може чекати на кожного з нас. У житті мають бути откровення Слова Божого. Тоді ми зможемо бути каменями у будові Божій. І якщо це камінь Божий, то на ньому завжди будується церква. Подібно до того, Бог використав Петра як камінь і побудував на ньому церкву. Апостоли та пророки є каменями у будівлі церкви. Їхня молитва має силу. Вони рухаються в унісон із небом, із Царством Божим. Тому те, що ці люди зв'яжуть та заборонять на землі, буде зв'язане та заборонене на небі. Що розв'яжуть на землі, буде розв'язане на небі. Цю владу Бог дає своїм посланцям. І завжди потрібно дивитися на людей, які віддають своє життя заради порятунку світу та будівництва церкви, заради Христа та Євангелія.
Як і сказав Господь: бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Щоб нам не бути легкими і порожніми, тими, хто постійно носяться вітром учення або настроєм душі, нам потрібно бути вагомими і фундаментальними каменями, щоб Бог міг взяти і використати нас для будівництва Царства Божого. Сьогодні Бог закликає вас, щоб ви стали живими каменями, учнями Ісуса, щоб на вас могла будуватися церква. Ми зможемо це зробити, якщо з'єднаємося з людьми Божими, апостолами і пророками, і навчатимемося вірі святих. Нам потрібно щодня зберігати откровення Слова Божого в розумі та серці, а також зростати у пізнанні Бога. Ми пропонуємо вам підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, де щодня виходить хліб насущний, откровення з небес. Приєднуйтесь до місії Слово Боже і приймайте обітниці Божі щодня на своє життя, щоб жити у благословенні та бути продуктивними, мати плід та результат. Нехай Бог береже вас.